З радіоактивними відходами, реабілітація наших захисників, злочини Р Ф проти культурної спадщини. Такі теми народні депутати порушували сьогодні в сесійній залі парламенту. Про ці та інші рішення Верховної Ради у рубриці «Парламентський день». А я на сьогодні з вами прощаюся. На все добре.
Управління радіоактивними відходами. Народні депутати затвердили загальнодержавну програму. Пенсійний фонд сплачуватиме податок за полонених українців. Верховна Рада ухвалила відповідне рішення. Підтримка захисників та захисниць. Парламент хоче залучати ветеранів війни до активних занять спортом. В Україні буде загальнодержавна цільова екологічна програма поводження з радіоактивними відходами. Відповідний проєкт закону за основу ухвалили народні депутати. Радіоактивні відходи – одна з найбільших екологічних проблем в Україні, наголошують парламентарі. Неправильне поводження з ними може мати катастрофічні наслідки для здоров'я людей та довкілля. Тож загальнодержавна програма має не лише мінімізувати ці ризики, а й створити ефективну систему управління небезпечними відходами на основі європейських стандартів. Це має бути реконструкція та модернізація наявної інфраструктури, включно зі сховищами для радіоактивних відходів, а також будівництво нових об'єктів з використанням сучасних технологій. Документ також вдосконалює облік системи радіоактивних відходів, передбачає розвиток нормативно-правового регулювання у цій сфері, а також залучення міжнародної технічної та фінансової допомоги.
Період, який охоплює програма, становить вісім років з дві тисячі двадцять п'ятого до дві тисячі тридцять другого. Оцінка вартості проєктів програми близько двадцяти мільярдів гривень. Джерелами фінансування визначено державний бюджет України і кошти міжнародної підтримки.
Нам треба показати партнерам, що у нас є державна програма, внаслідок якої ми чітко розподіляємо напрямки для витрачання коштів і можемо залучати також допомогу від інших. Ще одне питання – це, звісно, питання подолання Чорнобильської трагедії, питання подолання тих е, пошкоджень, які були нанесені новим безпечним конфайнментом, так званій арці, яка знаходиться, знаходиться над четвертим реактором, зруйнованим реактором внаслідок ядерної катастрофи. І ці руйнування були завдані агресією Російської Федерації прямим потраплянням бойового дрону в, в, в цю арку.
Верховна Рада врегулювала питання сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за громадян, які повернулися з російського полону. Це робитиме пенсійний фонд. Сплата цього податку здійснюватиметься з державного бюджету у розмірі не меншому за мінімальний страховий внесок на кожну особу, а це тисяча сімсот шістдесят гривень. Відомості про таких осіб пенсійний фонд подаватиме на основі даних єдиного реєстру осіб, щодо яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії Р Ф.
Насправді Ми встановлюємо соціальну справедливість відносно тих людей, які були позбавлені особистої свободи в результаті російської агресії. І е, коли людина йде на заслужений відпочинок, то цей період їй буде зараховувати в загальний стаж, тому що за неї єдиний соціальний внесок за цей період буде сплачувати держава. Крім того, цей законопроект передбачає, що якщо людина е, буде мати додатково інший стаж, то це можна і не враховувати в загальний для того, щоб не була занижена пенсія.
Є багато на сьогоднішній день українців, які фактично стали цивільними заручниками і знаходяться у неволі на території Російської Федерації та Білорусі. Відповідно, ці люди не можуть працювати, сплачувати податки, єдиний соціальний внесок не за своєю волею, а тому що знаходяться в неволі в країні агресора.
Грузія має бути вільною. З такими словами українські парламентарі звернулися до грузинського народу і закликали продовжувати боротьбу за демократичне майбутнє. Засудили дії новообраної проросійської влади за жорстоке поводження з мітингарями, які виходять на вулиці різних міст на знак протесту проти недемократичних парламентських та президентських виборів, що відбулися в Грузії. тринадцятого лютого Європарламент ухвалив резолюцію, в якій закликав міжнародну спільноту бойкотувати самопроголошену владу Грузії та звернувся до Ради Є С запровадити персональні санкції проти її лідерів. Одним із скандальних рішень проросійськи налаштованого грузинського парламенту стало ухвалення закону про запровадження цензури для ЗМІ. Забороняється журналістам висловлювати свою позицію під час висвітлення питань державної політики.
Ми хочемо звернутися до братнього грузинського народу зі словами підтримки. Український парламент, український народ з грузинським народом, який сьогодні протестує на вулицях Тбілісі, Кутаїсі, Батумі, Горі і дуже багатьох міст і селищ. Тримайтеся, браття!
Грузинська влада бореться проти власного народу. Ми цінуємо грузинську націю, поважаємо їхній суверенітет, дякуємо тим грузинам, які пліч-о-пліч з українськими військовими борються проти Росії.
Там триває боротьба за свободу. Вона важлива для нас, бо це боротьба проти того самого ворога, проти Російської Федерації. Вона важлива для нас, бо саме грузинський сценарій Росія розглядає в Україні. Маємо пам'ятати про Грузію, тому маємо зараз підтримувати Грузію. Це наша спільна боротьба за свободу.
Ветерани зможуть брати участь у місцевих, всеукраїнських та міжнародних спортивних заходах. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт, завдяки якому створюються умови для фізичної реабілітації та психологічної підтримки захисників та захисниць через спорт. Це допоможе їм відновити фізичну форму, покращити ментальне здоров'я та адаптуватися до мирного життя, кажуть народні депутати. До другого читання хочуть додати в законопроєкт пункт про можливість участі у змаганнях різних рівнів також учасників Революції Гідності. І доступність занять спортом має бути у кожній громаді.
В Україні тисячі ветеранів повернулися з війни, і багато з них мають як фізичні, так і психологічні поранення. Спорт – це не лише відновлення тіла, а й психологічна реабілітація, можливість повернутися до активного життя. Саме тому важливо розбивати спортивні ініціативи для ветеранів війни насамперед за місцем проживання.
Ми свідомі того, що у нас не лише зростає кількість ветеранів, і їх справді уже і десятки, і сотні тисяч ветеранів очікується найближчим часом, але й збільшується кількість проблем, які ми повинні вирішити для того, щоб повернення ветеранів у цивільне життя було комфортним, відповідало тому рівню, що, власне, вони зробили, героїзму, який вони вчинили на передовій.
Напевно, ініціативи, які пов'язані з фізичною культурою і здоров'ям нації, вони мають певний консенсус в цій залі і завжди підтримуються. Тим паче, коли це стосується наших ветеранів, людей, які наразі захищають наш суверенітет, територіальну цілісність, і саме через них ми можемо тут ухвалювати подібні ініціативи.
Парламент сьогодні зробив один крок назустріч нашим ветеранам, даючи можливість їм займатися спортом. Ще багато доопрацювань, їм потрібно більше соціальних гарантій і виплат. Але це один крок назустріч нашим ветеранам, до яких ставимося з повагою і дякуємо за їхню мужність.
Міжнародні правила співпраці у боротьбі зі злочинами проти культурної спадщини почнуть діяти в Україні. Народні депутати ратифікували Конвенцію Ради Європи, відому як Нікосійську. Цей міжнародний договір передбачає кримінальну відповідальність за злочини, пов'язані з культурними цінностями. Йдеться про крадіжки, незаконне володіння артефактами та незаконні розкопки, контрабанду, навмисне знищення або пошкодження пам'яток, підробку документів та відмивання коштів від незаконної торгівлі об'єктами культури. Конвенція зобов'язує перевіряти легальність походження культурної спадщини всіма суб'єктами, які хочуть їх придбати. Документ також забезпечує правову основу для екстрадиції викрадених цінностей на батьківщину, зобов'язує держави-учасниці посилити співпрацю у розслідуванні таких злочинів. Україна стала восьмою країною у світі, яка ратифікувала цю конвенцію.
Конвенція також передбачає практичні заходи, що мають бути вжиті державами на національному та міжнародному рівнях з метою запобігання боротьби з умисним знищенням, пошкодженням та незаконним обігом культурних цінностей.
Тисячі, десятки тисяч експонатів були вивезені, наприклад, з Херсонського музею. Росія протиправно передає Український музейний фонд в свій музейний фонд. І, безумовно, це злочини.
І росіяни мають бути за це покарані. До речі, є вже перша підозра заступнику голови Ермітажу, товаришу Бутягіну, власне, за незаконні розкопки в Криму. Після ратифікації Нікосійської конвенції, після криміналізації ряду злочинів ми зможемо ще ефективніше боротися із злочинцями, які руйнують українську культурну спадщину.